Військовослужбовець Микола Плаван у пам'яті рідних односельців залишився людиною з великої літери, працьовитим, готовим підставити своє плече.
Дуже хороший був. Всі його знали, всі його поважали, навіть окружаючі села.
На захист свободи незалежності України воїн став у 2014-му, не задумуючись, взяв зброю до рук в перші хвилини повномасштабного вторгнення.
Коли почалась війна, йому зробили були операції. Він 2 дні полежав і встав і пішов.
Про військовослужбовця нацгвардійця Олександра Яременка згадують як про цілеспрямованого, доброго, відкритого юнака.
Був на випуску його у нашій погребівській школі. Він одержав від директора похвальну грамоту. Я стояв в місті з батьком його, і він підбіг і вручив йому ту грамоту. Батько повертається до мене, і сльози його капають від радості.
Олександр, позивний Ярема, воював в найгарячіших точках. Останній бій прийняв поблизу Стельмахівки на Луганщині. Воїна посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
4 червня 24 року від поранення FPV-дрона Саша загинув.
Мужні захисники Микола Плаван, Олександр Яременко навіки у серцях близьких, друзів, бойових побратимів, мешканців Сухополов'янської громади. В знак шани, вдячності за патріотизм, за подвиг, в пам'ять нащадкам оборонців увіковічнили в граніті на стінах Погребівської школи, філії Сухополов'янського ліцею. Тут навчалися Микола і Олександр. Відкрили пам'ятні знаки 6 грудня, в День Збройних сил України.
Обов'язок сьогодні кожного з нас, громадянина України, шанувати, пам'ятати жертовність, звитяжний подвиг наших військовослужбовців. Адже віддали вони своє життя за нас з вами, боронячи нашу громаду, боронячи Прилуччину Богом дану, боронячи Україну. І саме завдяки їх життям, відданим на вівтар свободи, незалежності, ми маємо тут сьогодні у нас в громаді на Прилуччині відносний мир та спокій.
Хвилина мовчання, щемна мить. Рідні загиблих воїнів відкривають меморіальні дошки.
31 грудня 1999 року. З березня 2022 року, підписавши контракт, став на захист суверенітету та територіальної цілісності України.
І знову сльози і спогади. Спогади про воїнів-захисників, вони безцінні.
Він був завжди відповідальний. Людина, як сказано, Бог уклав усе у його, розумний був. Підкаже все. На любу цю, хто до його не звертався, він ніколи нікому нічого не відказував.
Це була та дитина, яка ніколи не ображалася. Навіть коли якусь невеличку шкоду робив, і так трошки накричиш на нього, він посміхався у відповідь. Добрий товариш. Про нього згадували наші хлопці, що він був дуже гарним воїном.
Квіти до пам'ятних дошок данина пам'яті героям-односельцям, які поклали своє життя за свободу, любов до рідної землі. Олександр Яременко, Микола Плаван, Олександр Васильєв, військовослужбовець загинув у березні 2022-го, тепер янголи-охоронці. У строю небесного воїнства оберігають свої родини, малу батьківщину, неньку Україну. Їм доземний уклін і шана людська.